Блін, зараз така ситуація трапилась, що я трохи в шоці. <clears throat> Коротше, йду зараз, повертаюсь додому, зараз пів на дев'яту, і зупиняє мене чувак, хлопець англійською. Типу, вибачте, можу у вас щось запитати. Я ж зупиняюсь, навушник дістаю з вуха, типу, що? Він каже, я тут зупинився в готелі, чи не бажаєте зі мною разом поснідати там? Блін, у мене, знаєте, аж серце в п'ятки. Я така навушник назад, така ні-ні-ні, ні-ні. Він такий, так, так, щось там починає ще казати. Я така ні-ні-ні. Така, знаєте, ще швидше. Свій максимальний крок ще прискорила. Блін, що за дивина така сьогодні? Я не розумію. Зайди на Тіндер, бачиш, людина йде в швидкому темпі. О, бачите, нічого такого компрометуючого. Тому не треба мені писати сама винна.